Мій кіт останнім часом перестав відкликатися на своє прізвисько. Я дивувалася та не могла зрозуміти, що сталося. Реагував тільки на кис-кис або шуршання корму. Але коли прийшов в гості друг, все стало на свої місця. Заходить і одразу кличе його: «Біляш, ти де там?» Який нафіг Біляш? Виявилося, що поки він тимчасово доглядав за котом, прозвав його саме так. За 2 тижні кіт так звик до нового імені, що на старе зовсім не реагував. Чи може йому просто воно більше сподобалось? Коротше, тепер в мене не Річі, а Біляш по хаті носиться. Зайшла в магазин. Переді мною жінка дуже радіє, побачивши коробку з грибами-лисичками. На радощах повертається до мене. «Я їх так люблю, так давно шукала, а ніде не було. Візьму їх усі». Я відповідаю, що гарний вибір, вони дуже смачні. Продавчиня вже пробиває їй товар та складає в пакет, коли та жіночка знов звертається до мене. «Вибачте, а як ви їх готуєте? Варите чи одразу на пательню?» «Вибачте, відповідаю, але ж ви купуєте печиво». Ви би бачили її подив. Вона дійсно подумала, що це свіжі гриби.